Вітаю вас, це коучинг-розбори. Мене звати Ігор, я коуч, і зі мною Алла Задніпровська, коуч перших осіб, засновниця міжнародної інтегральної коучинг-школи і справжня чарівниця. Алла, вітаю вас.
Вітаю, друзі, вітаю.
Які у вас плани, Алла? Розкажіть, у нас початок тижня, як-не-як. І у вас зазвичай, я знаю, є блокнотик, є щоденник, де ви там записуєте все, що очікує на вас цього тижня. Є щось таке, чи можна поділитися?
Да, зараз поділюсь. Ну, знаєш, коли я дивлюсь на свій розклад, ну, зараз я дивлюсь ось цей календар, да, я в цей календар дивлюсь.
От, бачите.
Я просто...
Паперові щоденники зараз заплакали.
Ні-ні-ні, чому це? В мене є. І тут також все тут, да, дивись, все тут є.
Є, все ж таки, добре, добре, добре. Ну, слава Богу. Я спокійний за щоденники тепер.
Да, в даному випадку це лідербук, авторська розробка, веду цей, не коучинг в цей раз.
З появою цих технологій штучного інтелекту вже переживаєш за все, да, що зникне наступним.
Просто мені сюди легше подивитись на тиждень зараз.
Тому така постерег.
Тим більше, що в мене є своя система кольорів, які показують, скільки в мене чого.
Ага.
Да, там червоний – це про якийсь там розвиток, щось для себе.
Ага, клас. Це любов.
Жовтий – це в мене коуч-сесії, фіолетовий – це якісь там, не знаю, благодійність, волонтерство, виступи, те, що я роблю безкоштовно. І синій – це якраз комерційна діяльність. І в мене, ну, досить багато, ну, збалансовано, бо в мене досить багато кожного кольору.
Ага.
І <clears throat> на цьому тижні мене чекають не тільки діяльність, а чекає ще на подорож.
Так.
Ми мандруємо до Мадриду на концерт Дуа Ліпа.
Клас.
І це прямо надихаючий такий.
Дуа Ліпа, да? Дуа Ліпа, ви сказали.
Да, Дуа Ліпа. Угу.
Так.
Надихаючий досвід, бо у нас відповідальна за це донька Аліса дуже любить музику, і вона в цьому році ми вже придбали більше 10 квитків.
Так.
Ну, рахувала, що 10 вже є, і там щось вона ще придбала. Це не тільки в Іспанії, це і в інших країнах також. І це також для нас можливість подорожувати і ходити на ці концерти.
Клас.
А концерт, до речі, це багато дофаміну.
Мгм.
Це гормон радості, життя, да, це те, що нас підтримує, особливо сьогодні.
Передчуття.
Так. Ну, а якщо ти ще там, не знаю, спілкуєшся або обмінюєшся, Аліса завжди там комусь щось дарує, їй хтось щось дарує на таких концертах.
Так, так.
Це ще окситоцин, бо це така радість спілкування.
Так, так.
Тому концерти завжди надихаючий такий досвід. І продовжуємо навчання фокусу, грі, яка допомагає іншим вмикати себе як джерело, да, світу.
Мгм.
Ось багато в мене на цьому тижні коуч-сесій, є виступи в інсті, як прямі ефіри такі проводжу, буде формат розборів. Про це все дізнаємось в моєму інстаграмі. Хто ще не підписаний, будь ласка, заходимо в інстаграм, підписуємось і слідкуємо за мною в сторіс, що в мене і як, і куди можна приєднатися, щоб розвиватися разом.
Мгм. Клас. Але у нас якраз сьогодні запит і про гормони, і про щастя. От, бачите, ви згадали про дофамін. І якраз підготувався до цього.
Ми з тобою завжди на одній хвилі.
І окситоцин, да, да.
Тут.
Після народження другої дитини я відчуваю, що повністю розчинилася в сім'ї. У мене постійна втома, емоційні перепади і думки, що я втрачаю себе як особистість. Хочу навчитися поєднувати роль мами з власними прагненнями і повернути собі почуття радості і натхнення.
Ну, тут, по-перше, дуже важливо запитання, ну, важливі запитання там, хто народився, хлопчик чи дівчинка, коли, як звуть, отакі, так, от, так, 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 це важливо.
Так.
Не відноситись до цього запиту, як тут і так, що це якби, ну, щось таке зайве, що заважає мені там відчувати радість, натхнення, там, рухатись і все таке, да?
Да. Так.
Відчувати себе особистістю. А тут це не треба робити. Важливо, ну, тут відноситись до цього. Це подія, вона радісна, коли народжується дитина. З одного боку. З іншого, дійсно, я як людина, яка два рази народжувала, знаю, що може відчувати жінка. Ну, ми всі різні, але тут дуже схоже відчуття, якщо ми дійсно не залучені ні в яку діяльність, і в нас ну, є таке відчуття, що ми втрачаємо прямо життя, що життя втрачає нас, що ми начебто на обочині такі, знаєш, якесь життя йде, а ми тут десь збоку.
Так.
І тут бувають не тільки моменти такі, які розповідає наша клієнтка, а це дуже може впливати на стосунки, наприклад. Бо вона хоче, щоб відчувати себе все ж таки, що вона причетна до життя, там, більше дізнатися, що там на роботі чоловіка, а чоловік починає сердитись, бо він прийшов, щоб тут мати нагоду видихнути, а тут треба щось ще там розказувати і все таке. І дуже часто це впливає на стосунки в мінус, заважає стосункам. І <clears throat> тут є такий фокус на ціль. Я хочу навчитися поєднувати роль мами там, і те все, що вона каже.
Та.
Ну, після того, як ми дізналися, хто народився, коли, можна ще запитати, як було перший раз, ну, от, з цим, що ви зараз описуєте.
Та. Мгм.
Якщо людина скаже, що так само, або я тоді вийшла на роботу раніше, можливо, да, або так само, і що вам допомогло, ну, я там була, не знаю, в депресії, що ще, ну, тоді це не буде досвідом, ну, який можна спиратися.
Мгм. Мгм.
Да?
Та.
Просто коли тоді так не вийшло, як зараз хоче, то тоді, да, в цей раз буде ще гірше.
Та.
Да, якщо в нас ситуація повертається, начебто вона інша, але ми десь це вже бачили, то спиратися на ту, ну, не дуже вийде. І тут, ну от, поєднувати роль мами, вона тут прям присутня, з власними прагненнями, бачите?
Да. Та.
І я б запитувала, а які є власні прагнення?
Та.
Оце наша зачіпка і наша, як коуча, да, з чого можна почати, і для ключ до всього для людини, да, для нашого клієнта.
Та. Ключ до радості і натхнення, да?
Точно. І людина може розказати, що я хотіла там, чи хочу займатися там тим і тим, і хочу там, не знаю, допомагати людям, чи <clears throat> там в мене є така діяльність, але я зараз не можу до неї повернутися.
Так.
Там.
Мгм.
Тут треба дізнатися, що там за прагнення. До речі, не можу не сказати, що величезна кількість жінок, які в такій ситуації приходять навчатися коучингу.
Мгм. Так.
Це дуже
Під час декрету чи після?
Потужно, точно, дуже часто, прямо під час декрету, як допомога собі, коли народжу, в мене буде якась діяльність, на яку я впливаю, я не повинна там ні перед ким звітувати, я сама розподіляю там свій час.
Так.
І навіть ось зараз в мене 38-й потік навчається, і є людина, жінка, яка прям народила під час, мені здається, другого точно модулю.
Модулю.
Вона прям з нової кімнати робила фоточки, робила сторіс і казала, я зараз навчаюсь.
<chuckles>
Оце було потужно.
Клас.
І коли я спілкуюсь з цими жінками, то дуже мудрості там багато. Вони навмисно
Клас.
вагітними навчаються, щоб підстелити собі соломку, бо знають, це вже там друга дитина, ну, багато саме таких, бо знають, як це може бути, і вони себе підтримають заздалегідь.
Так. Мгм.
Є і такі, в яких там дітям, ну, вони ще там не ходять, це там, не знаю, півроку чи 3 місяці. Це не так легко, але якщо є хоч якась підтримка, ну, там, не знаю, мама або чоловік може там підтримати на деякий час, да, тато, ну, або можна взяти, є змога взяти няню саме під час, коли іде навчання там, і ти зростаєш.
Мгм. Мгм.
Ідуть також навчатись, якраз щоб кукухою не поїхати. Оце така підтримка. Можна дійсно піти в розвиток. Ну, ми з вами коучі, це просто ділюсь таким досвідом, це не сказати, бо цього багато.
Мгм.
І людина не може вийти в свою діяльність якраз тому, що там або виходь на full-time,
Мгм.
нам не потрібно.
Так.
Або хоча б, якщо не на full-time, то це 4 години, ну тоді це 4 години. А тут і треба не просто 4 години, а треба результат. І, ну, не кожна людина, вона приймає рішення виходити в таку роботу.
Да.
Бо тоді відчуття провини перед там дитиною, оце все, воно, ну, ще більше впливає на стан в мінус.
Мгм.
Тому досліджувати прагнення, досліджувати, що вона могла б Як вона могла б відчувати там інший стан, запитати в неї, який вона хоче відчувати, як вона зрозуміє, що вона поєднала ці ролі,
Так.
і яким результатом вона буде задоволена, що вона саме шукає.
Мгм.
Бачите, там хочу навчитися поєднувати і повернути собі почуття радості та натхнення.
Мгм.
Повернути нічого не можна, це точно, а почуття радості та натхнення відчувати, да, і тоді можна запитати, коли ви відчуваєте радість та натхнення, і наскільки зараз в вашому житті це присутньо, а наскільки б ви хотіли, щоб було. Бо ми ж вами, ну, ще якщо згадати, що ми живемо під час війни, наше життя триває, то ми ж розуміємо з вами, що це не може бути назавжди.
Мгм.
І якщо, наприклад, прилетіли новини, ну так, як нещодавно ми прочитали про, ну не так давно, да, ну, не буду називати місто, то я не можу бути в абсолютній радості і натхненні. Да? В цей момент я відчуваю сум, біль і там різні почуття можуть бути.
Мгм.
Але я можу повернутися в цей стан. Я вмію з цим справлятися. Да?
Мгм.
А ось про що піде розмова в цьому запиті тоді.
Алло, я замислився, я хочу таке питання задати. Тут добре, що дівчина має прагнення, але мені здається, що багато хто з дівчат під час декрету або не має бажань, або було місце роботи, яке, ну, скажімо так, не давало натхнення, і думка про те, що там рано чи пізно треба повертатися, чи якось вже трохи там треба працювати, що вона ще більше депресію наводить.
Угу.
Як в такій ситуації бути?
Ну, знову ж таки, я нагадую, що коуч не вирішує ситуацію клієнта. Я б запитувала, чим я можу вас підтримати і бути корисною.
Так.
І під час нашого спілкування, яких ви хочете результатів для себе, щоб в своїй оцій ситуації там вам було якось краще.
Так. Мгм.
І людина все одно буде, ну, наприклад, казати, я хочу там стан зараз покращити. Зараз він, там, вона сказала вже які, а які хочете замість цього? Ну, це все одно прагнення.
Да.
Да? Ось такий стан. Що впливає на вас, щоб був отой?
Так.
І Що дає вам ось цей стан? Ну, можливо, нема цих зараз, ну, того, що він дає, але ви знаєте, що воно може вплинути.
Да. Мгм.
Ось тут цілий перелік. І це тобі ось про прагнення. Дає, дає такий стан.
Мгм.
Що з цього, що дає цей стан? Ну, по-перше, що забирає, ну, чи там впливає на ваш стан в мінус, ви дійсно можете, ну, якось на ці, що це може бути?
Стани, емоції, почуття.
Ні, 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 не стан емоції. Ну, дивись, що впливає на мій стан в мінус? Там, не знаю, новини, те, що я там встаю по ночах, там, ще щось, ще щось.
Так. Ага. Да-да-да.
Що ви можете зробити ось цим, щоб це не забирало у вас енергію?
Та-та-та. Да.
Да? З якими пунктами, на які пункти можете вплинути? І тут приходять в голову начебто очевидні речі, але так людина не дивилась.
Мгм.
Ну, я можу попросити маму, да, там, чи я можу попросити чоловіка там, хоча б коли там 2 рази на тиждень по ночах, щоб я висипалася, там, може, молоко заздалегідь там підготувати і таке інше.
Мгм. Да.
У людина просто навіть на автоматі була. А зараз вона зупинилась, подивитись на ці пункти, які впливають на стан в мінус, і з ними, да, щось зробити, ну, хоча б частиною.
Да, да.
А потім подивитись на ті пункти, які впливають в плюс, і, можливо, їх зараз немає.
Мгм.
Що тоді ти можеш додати в своє життя для того, щоб дійсно більше такого стану відчувати?
Мгм. Мгм.
І таким чином, і тут ми впливаємо менше того, що впливає на стан мінус.
Да, да.
І тут більше того, що впливає на стан плюс.
Так.
І ресурсу буде більше, і тоді людина, ну, вирівняла, ну, можемо так сказати, свій стан, і в неї можуть приходити оці вже ідеї щодо прагнень.
Да, да.
І можна навіть подосліджувати, поки навіть, ну, дивлячись, який стан, можливо, якщо він, ну, не такий, не депресія ще, ну, навіть коли людина просто каже депресія, її ще немає, але людина там, я прямо нічого не хочу, така втома, така втома.
Мгм. Мгм.
Ну, якщо такого ще немає, людина, ну, такий зародиш поки що, да, такого більш депресивного стану, ну, його ще немає, можна запропонувати таку техніку. Уяви, що, ну, дійсно стан відновлений.
Ти дійсно, ну, більше в тебе ресурсу, енергії, ти встаєш і відчуваєш її.
Мгм.
То тоді ти б могла там додати в своє життя, щоб відчувала, що я як особистість також рухаюсь, не тільки як мама, не тільки як кормяща, чи там стирающа, чи якась ще, да, хазяйка і мама, а дійсно інші твої ролі також проявляються. І людина може це сказати. І це також про прагнення.
Мгм.
А потім вже відновлення ресурсу, але в фокусі вже є якийсь там натяк на ціль чи вектор, куди вона хоче потім рушити, що вже маючи ресурси, маючи енергію.
Мгм. Чудово, Алло. Може, давайте все ж таки підсумовуючи формули, я люблю ваші формули. Формули або ресурсного декрету, або материнства. На ваш вибір.
Моя.
Так, звісно, ваша формула, да.
Так. Перший пункт – казати так собі.
Казати так, не так собі, а так собі. Так?
Казати так.
Да.
Казати собі так.
Так.
Своїм бажанням, своїм, там, не знаю, сподіванням. І другий пункт – це знаходити час на себе.
Мгм.
На те, щоб відновлюватись, на те, щоб...
Мгм.
Третій пункт – просити допомоги.
Мгм.
І четвертий пункт – це мати під рукою перелік того, чому я скажу так.
<chuckles>
О, дивись, так, то я можу сказати, але якщо в мене немає ресурсу, я навіть мені думка не спаде, і що там, і як відновлюватись, і що мені зробити.
Да, да.
Оце мати той перелік. Щоб момент...
Внутрішніх концертів, так?
Да. Оцих, чому я можу сказати так, і що я буду робити в час на себе. Оцей перелік мати під рукою.
Так.
От, друзі, ну, я оце, коли є, тоді точно буде, ну, такий відновлений, ну, стан у вас буде.
Ну, звучить.
І тоді вже можна ставити собі цілі і навіть починати працювати, ну, працювати так, як ви це відчуваєте, да? Ну, щось робити, чи бути в самореалізації, чи робити якісь кроки відносно своєї діяльності. Тоді буде ресурс, коли оця формула запрацює.
Бо під час декрету
Так.
дуже хочеться діяльності. Більше навіть, чим коли ти не в декреті. Бо дійсно відчуття, що ти така якась вообще дурна, бо в тебе, ну, такі, начебто примітивні такі дії. Вони потрібні, але начебто ти застосовуєш мікроскоп як молоток.
Мгм.
Я мікроскоп, а застосовую себе як молоток. І тоді це, ну, ти не використовуєш свою силу, ти не використовуєш свій потенціал, не використовуєш себе по призначенню.
Мгм. Мгм.
Я розумію, що це, ну, не назавжди, але, ну, дуже складно так довго жити. Це точно.
Як вам ця формула, друзі? Напишіть в коментарях, наскільки вона працююча. Ну, насправді, це вона працююча, я.
А знаєте,
Да, я.
дуже просила почути мою і скласти свою.
Да, свою, да, у кожного свою.
Це завжди круто працює. Да?
Да.
Це моя, да? І спираючись на неї, я, ну, знаю, як виходити там. Це не обов'язково навіть декрет. Да? Це може бути там будь-яка, ну, навіть якщо ми попали в якусь ситуацію, де ми сумуємо, це також дуже доречна формула, да? Як вийти з цього стану. Дуже доречна формула.
Да, да.
Но створити свою, подивившись на якусь іншу, це буде те, що вам потрібно. Бо ми всі дуже різні, і ми проживаємо свій досвід. Тож створюйте свої формули і рухайтесь, відчуваючи всередині свою силу і плекаючи себе, а не заставляючи. Да? Відчепіться від себе і спирайтесь на силу, рухайтесь, прислуховуючись до себе. Отакий тост сьогодні.
Шикарно, як завжди. Тож, друзі, міняю завдання не оцінити цю формулу, а написати свою, поділитися нею в коментарях. Підтримуйте нас лайками, підписками, підтримуйте нас донатами, дорогі друзі. Всі посилання під відео. І побачимося через тиждень. Натхненні, радісні, сонячні. Тільки так. До зустрічі!
Чекаю нашу зустріч.